Axeless Shadow Legends.
Ну що ж, час біжить дуже швидко, ми вже на третьому рівні і тут треба трошки заморочитись. Для того, щоб пройти цей рівень, вам необхідно 3 танка, або, можливо, 2, або 1. Якщо у вас є досить сильні ДД, то я думаю, що вони також витримають. Я не знав, що мене чекає, тому пішов до себе і те, що в мене було, я одягав свого капітана Ріва для того, щоб поставити його як танка.
They will join my crew of doomed souls. They will join my crew of doomed souls. The dead float like drift.
Коли бій почався, ми бачимо, що нам необхідно багато мілішників. Як мінімум, один буде закривати верхню точку, щоб зверху до нас не прийшли, і ще 3 мілішника для того, щоб закрити нижні підходи. Тут існує два варіанти, як пройти цей рівень. Перший варіант – це з лівої сторони ми ставимо двох танків або двох ДД і сюди кидаємо хіла.
They will join my crew of doomed souls.
З правої сторони ми ставимо одного танка, який закриває верхню точку, і одного танка, який буде закривати саму нижню точку знизу, і плюс хіл. І цього нам буде досить, щоб тримати. Тоді ми по бокам ставимо наших ДД, масовиків і проходимо цей рівень. Але, як бачите, я пішов зовсім іншим шляхом. Я поставив танка справа, щоб закрити верхню точку, допомогу йому хіла, який так само буде хілити і нижніх моїх танків або ДД. А поруч я натикав своїх ДД, масовиків, В'єрну та всіх інших, для того, щоб вони контролювали всю цю лінію. Да, там немає танка, але ніхто її не пройде, тому що там стоять дуже сильні герої. Тому як його пройти, вирішувати вам. Перший варіант надійніший. Другий варіант – треба бути впевненим у своїх героях, що вони будуть тримати верхню лінію.
Come feel the awe of the abyss.
Fear thy god and die well.
Our shadows can't hide.
My daggers feed on your...
Their souls are mine to take.
The moon and stars must fall for their error. My daggers feed on your fear.
We feel the awe of the abyss.
Oh, my blade is ready whenever it is needed.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter.
My song will seal your wounds.
Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah.
Let shadows can't hide you.
I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure. But one day I'll be
Join me in my meditation.
The sound of life is...
A victory as beautiful and terrible as the Succubus Queen.